Лісосмуга під Харковом, район селища Мала Рогань. До двадцять восьмого березня на цій території панував ворог. Зараз тут продовжують знаходити тіла і цивільних, і військових. Про чергове місце поховання правоохоронцям повідомили мешканці селища. Юрій, який допомагає підняти тіло на поверхню, розповідає, багато хто боявся вести загиблих рідних на кладовище, тому ховали поряд з будинком.
Вот это был кордон. Туда нужно было вынести. А туда не каждый соглашался, не каждая мать сына пос- ну, пускала, не каждая жена, ну как, мужа пускала. Каждый боялся за своих родных. А одному так тяжело. Прикапывали в огородах, потом делали эксгумацию.
Особа загиблого не встановлена, причину смерті навіть попередньо назвати неможливо. Тіло пролежало в землі доволі довго.
Що ми можемо сказати про е, одежу, в яку вдягнуто? Е, виходячи з пізнань, можна зробити висновок, що це форма схожа на охоронця. Схожа на охоронця. Утеплена. А якщо утеплена, то час, коли ця особа носила, повинен був відповідати кліматичним показникам. Якщо ви дозволите, я вам надам слово, щоб я...
На даний момент відбираються рухливі личинки мух для подальшого встановлення дати, ну, імовір, приблизної дати настання смерті.
Руки загиблого були зв'язані за спиною за допомогою скотча та полімерної стяжки.
В ході а, подальшого огляду, коли ми забрали тіло з землі, значить, у... це скотч, йолки-палки. Значить, у місцях, де знаходилися руки, значить, виявлено скотч та, як називається, поліцейський, як це?
Лента.
По типу полімерної стяжки немає при собі документів вбитої особи, немає жодних ідентифікаційних відомостей. Разом з тим, у нього немає зброї та відсутній військовий одяг. З урахуванням цих обставин сторона обвинувачення, як одна з основних слідчих версій, буде розслідувати факт вчинення представниками Збройних сил Російської Федерації порушення правил та звичаїв війни
За попередньою версією слідства, чоловіка вбили російські військові, коли окупували населений пункт. Зараз тіло направлено для проведення судово-медичної експертизи.
для того, щоб ми, прокуратура, Національна поліція та сторона обвинувачення в цілому, мали дані для встановлення та ідентифікації, хто саме це був, відшукання їх родичів та підтвердження обставин спричинення смерті.
Знаходять на деокупованих територіях і російських військових. Кількість тіл окупантів вже перевалила за сотню.
Не всіх вдалося встановити, але за зовнішніми ознаками однострої, шеврони чи інші якісь Показники, які вказують чітко на те, що на приналежність до Збройних сил окупанта, ну, більше ста двадцяти тіл знайшли. Ну, також саме, в першу чергу, цивільні, вони стараються, тут є родичі і так далі, вони там стараються самі поховати, то вони рідше зустрічаються, але також зустрічаються. Ми встановлюємо ім'я по документам, які знаходяться при вбитих. От, звання також само, чи по документах, чи по знакам розрізнення, які знаходяться на, нас, на, на настроях. От. Не завжди бувають документи. Ну, саме, саме, да, саме велике звання – це підполковник, що у нас Герасимов був.
Тіла окупантів відповідно до міжнародних домовленостей готують для обміну на загиблих українських захисників.